Бригада Ярослава Ковача завершує встановлювати опалубку навколо ясеня Масарика.
Сьогодні плануємо залити бетоном. Встановили сьогодні таблицю. Ми демонтаж повністю зробили. Заново каміння, які були придатні для повторного встановлення, ми залишили на місці, інші взяли з підприємця і довстановили на піщаний раствор. За ляльковим театром там також будуть встановлені нові лавиці із дерев'яних штахетів. Там теж все підлили.
Роботи з благоустрою лавиць у центрі міста розпочали у січні через те, що зараз безпечний період для дерев, розповів фахівець захисту рослин біологічного факультету УЖНУ Віталій Симочко.
Є частина, яку треба заповнити буде ґрунтом. Цей ґрунт треба дуже щільно вкласти, його треба вкладати шарами, поливати для того, щоб він став дуже щільним, оскільки щоб не було повітряних камер, тому що коренева система цього не любить. Вони не порушують ґрунтовий покрив, який прилягає безпосередньо до стовбура, а відтак всі моменти витримані для того, щоб ясен Масарика радував наше око ще не один десяток років.
Вартість ремонту лавиць в Ужгородській міській раді поки не розрахували, розповіла заступниця директора департаменту міської інфраструктури Олександра Турянчик. За її словами, зроблять це після встановлення дерев'яного покриття на кам'яних кладках.
У нас КШЕП визначено розпорядником бюджетних асигнувань на утримання об'єктів міського благоустрою, утримання вулично-дорожньої мережі. З цих коштів і проводяться ці ремонти. Тобто конкретних кошторисів на кожну вулицю ми ще поки що не робили, але це все буде з бюджетних асигнувань саме на цей вид робіт – поточний ремонт об'єктів благоустрою.
За словами Олександри Турянчик, після завершення робіт з благоустрою лавиць на площі Фенцика в Ужгороді планують замінити дерев'яне покриття лавиць на вулицях Корзо та Августина Волошина, відремонтувати лавиці на Православній набережній та проспекті Свободи. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.